Пригадую, нам на уроках історії казали, для радянської влади в тридцятих роках був найприбутковішим продаж лісу, хутра чи там золота. Ні. Бажаю міцного, це Балацький Іван. Найбільше грошей держава отримала з власних громадян. В тридцять другому — тридцять третьому роках держава забрала у українців хліб, а потім відкрила мережу торгсинів, магазинів, де приймали виключно золото, срібло, дорогоцінне каміння та валюту. Все те, що збиралось поколіннями, щоб виміняти на талони, за які можна було отримати хоч якусь їжу для своїх дітей, щоб вижити. Наприклад, за один грам золота давали від семи до одинадцяти кілограм різного борошна. Це була ціна життя під час Голодомору. В тридцять другому році українці здали тільки золота двадцять одну тонну, в тридцять третьому ще вісім з половиною. Разом держава забрала майже тридцять тонн українського людського золота. На ці кошти будували заводи і фабрики. Це називали індустріалізацією. Насправді це була продумана економічна схема грабунку. Забрати у людей хліб, а потім продати його їм же, але не за папірці радянські рублі. Історія Торгсину показує, як працював радянський режим. Держава одночасно нищила людей і заробляла на їхньому голоді. Тому важливо говорити правду про Голодомор, щоб розуміти, чому українці досі не мають родинних скарбів. І тому ми не можемо довіряти Московії. І тільки разом об'єднані ми переможемо.